влаштувати президентські перегони? Тобі це жарт не набрид. Хто я для народу? Найгірший з кандидатів. Охорона має бути на найвищому рівні. Це не просто саміт найвпливовіших лідерів світу. Це найважливіший захід за всю історію світу. Вітаю в Лондоні, містер президент. не так? Все гаразд. Перечуття тільки погане. <звук> на землю. Ця атака зруйнувала столицю Британії. П'ятеро світових лідерів загинули. Не відходь від мене. Ми тебе виведемо, американський президент. Давай безслідно зник. Вітаю наших західних партнерів. Варкаї це всесвітньо відомий терорист. Чого ти хочеш? Вашого президента. Ми цього не допустимо. Тоді кожна наступна смерть буде на вашій совісті. Спочатку нам потрібно знайти баркаві. Ми будемо вбивати його повільно, щоб він благав. У тебе люди швидко закінчуються. Вони вб'ють мене у прямому ефірі. Це неприпустимо. Вбий мене, але не дай захопити. Це на у березні. Лондон лише перша міши. Уявіть, як усі столиці світу будуть поглинуті полум'ям хаосу. Сьогодні вашого президента буде страчено. Проти тих, хто посягне на нашу свободу, підніметься уся Америка. Починаємо. Будьте впевнені, ми їх знайдемо. Да Зитремон на попел. Mike, Мы вытянем АТБ. Взлетай! Взлетай! У нас вот и ракета. О, oh, oh, Господи. Лондон у вогни. У березни.